Всім привіт! Знову знімаємо паводок біля міста. Спробую показати вам, як підтопило, порівняти з минулим роком. Ну, подивитись, яка ситуація з повінню. Сьогодні 17 квітня. Вода ще прибуває, прибуває багато, я думаю, десь так приблизно 10 см за добу. Ну, побачимо. Попливемо, подивимося, як підтопило городи, будинки, можливо, якісь. Ми сьогодні на човні, але зрозуміло, що не можна плавати на човні. Але щоб це все засняти, без човна ніяк. Не побредеш ти вже в чоботях чи в костюмі такому. Тільки з човна це можна зняти. Знімаю відео для історії, тому що таке буває <laughs> дуже рідко, такий рівень води у нас. А конкретно зараз це другий рік підряд така повінь, і можливо буде ще більша, рекордна повінь. Такого ніколи не було, скільки я себе пам'ятаю. Ніколи. Може десь там 50 років тому і було щось подібне, але от за останні 25 років, чи може вже 30, такого не було, щоб 2 роки підряд така була страшна повінь. А там он плаває два лебедя. Близько до них не будемо підпливати. Та вони зараз полетять. А може й не полетять. Ось вони.
Тут да, он сейчас набьет там рыба.
<laughs>
Прикольно, тут алюминиевая рама. Ну, вода сказала, висіла риба. Не страшно. Випливати треба на озеро.
Ну та не пропливеш ти.
Що вон вода? Що там таке?
Ви питали, а коли ж люди городи садять? Ось вони всі затоплені городи людські. А коли садять? Коли вода спаде? У червні. Коли спаде, просохне. В червні будуть садити.
Людська.
Ну да, затоплені дороги. Оце ми пливемо <laughs> попід дорогою, де ми раніше ходили пішки на спінінг. Отак. Де ми стояли на березі.
Смород такий буде.
А комарів скільки буде мошок. О. Ну ось дивіться, до минулорічного рівня залишилось десь 20 сантиметрів приблизно. Ну і за 2 доби води додавало десь теж 20 сантиметрів.
Воно там воно тут стоїть. Тут красиво вообще такое. Вообще. Причем тут аж нормально, тут по шею на городі.
Да.
Може, до річки запливемо.
Попливемо до села, яке зараз не сполучається дорогами, все затоплено, туди можна дістатись тільки на човні.
Горбичку.
Побачимо, чи ми туди допливемо, чи
Все одно воно мертве. Село.
рівень води достатній, щоб туди доплисти, і що там затоплено, і як затоплено. Ну, там, виходить, кілька жителів є, вже село це покинуте, тому що люди виїжджають, якби немає кому там жити в тому селі.
Воно загребелля всі перебрали після потопа 70-х годов.
Тому що, по-перше, села і так у нас вимирають, а по-друге, оці великі розливи змушують людей переїжджати кудись подалі <laughs> від води, щоб так не затоплювало.
Зараз ми плаваємо у заплаві річки Убідь, але це не вода з річки Убідь, це підпирає Десна. Ну, тобто розлив Десни дістався сюди, і оце все вода з Десни. Отакий об'єм води. Затоплений луг, ліс. І поля там будуть затоплені, є там поля, які близько до річки обробляються, які не повинні були оброблятись, тому що це, як там кажуть правильно? Ну, що біля річки ці землі.
Ну, заплавний луг, да.
Ну,
Що вище?
пасовища не можна переорювати.
Що вище сіножаті.
Пасовища сіножаті переорюють, сіють там кукурудзу, соняшник, там що ще сіють? Ну, кукурудза, соняшник в основному. А от другий рік підряд природа показує, що нічого втручатися. Не було 10 років такої повені, а тепер 2 роки підряд. І, можливо, може бути і третій рік підряд. Хто його знає. Ну, я думаю, що отак ми дивимося на цю воду, як вона швидко прийшла, раніше прийшла, то, я думаю, буде води більше, ніж у 22-му році.
Де це русло ще не доплили до нього.
Русло не знаю, де русло, ще не доплили ми до його.
Це, мабуть, до цього воно.
Оце, ну нам десь отак плисти. Пасовище, сіножаті, все затоплене. Ну, це покинуті хати, точніше, це колись був магазин в селі. А там далі ще тут люди живуть. А туди ми чи допливемо, тут уже мілковато, сантиметрів може до 30 глибина. Ще поки що риба гуляє?
Там риба гуляє.
Я ні.
Да, травучку їсть.
Оце скільки плаваємо по розливу, то риби не бачили. <laughs> Тут дорога оце йде, отак, дорога.
Асфальтировано. Вон джин плаває. О, вже вилетів десь, вже три желання загадали. Три бажання.
А в цьому місці так сильна течія давить. Такий потік води, що це не просто набрало рівень води, а тут як річка. Течія сильна. Ось воно видно як.
Ручами.
Ну, це все сполучається від Десни. І далі, далі. Все так. І сюди пішло.
Що вони ще не по ходить там річку собирає.
Будемо закінчувати репортаж з води. Попливемо назад. Ну а ви слідкуйте за моїми відео. Я думаю, що вода буде ще підійматися, і я буду знімати далі. Що ж буде з повінню в цьому році? І скільки вода буде, яка буде вода. Все саме цікавіше я показав сьогодні. Ну, води море. Куди пливи, от кілометр, 2, 5, 10, все затоплено. Дякую за перегляд. До зустрічі.